Уральськ-сім. У радянські часи на цьому віддаленому безлюдному острові було засновано поселення для обслуговування унікальної військової лабораторії, що, крім іншого, займалася створенням та випробуванням біологічної зброї. За однією з гіпотез, зброю робили з Д Н К прибульця, такий собі аналог зони п'ятдесят один у США. Втім, несподівано у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році всі випробовування припинили, а військові та цивільні терміново евакуювалися, покинувши на острові житлові будівлі, науковий центр, автомобілі, техніку та все обладнання. Що так налякало військових і вчених, і досі під грифом «цілком таємно». Італія, поселення Кастельнуово дей Сабіоні. Мальовниче селище спорожніло у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, за офіційною версією, внаслідок ерозії, яку спричинили вугільні шахти. Втім, ще раніше, за часів Другої світової війни, нацисти спалили тут десятки місцевих мешканців, а на стінах деяких будинків і досі збереглися незрозумілі пентаграми. За однією з версій, це мова інопланетян, які ще тоді уклали договір з нацистами щодо зачистки цієї території. Однак закінчити розпочате вдалося тільки через двадцять років після війни і в інший спосіб.
В аномальних зонах, там, де розміщені були населені пункти, є такий випадок, коли їх часто бачили, що вони приземлялися. Потім цей населений пункт зник способом того, що люди виселилися.
Яскравий приклад українського міста Привида Прип'ять. Люди залишили його внаслідок аварії на ЧАЕС. Але зараз мова йде не про цей населений пункт. Тут причини цілком зрозумілі.
Село Хаїха, Ічнянський район.